15 серпня вулицями Кропивницького проїхав траурний кортеж. У місті прощалися з військовим Дмитром Соботяком. Перед загальнонаціональною хвилиною мовчання о 9 ранку кортеж зупинився біля площі Героїв Майдану. Обабіч вулиці люди стояли з прапорами та квітами. Продовжили церемонію прощання з військовим на далекосхідному кладовищі. Народився Дмитро Соботяк у місті Чортків Тернопільської області. Навчався в Львівському державному військовому ліцеї імені Героїв Крут. У 2007 році разом з родиною переїхав до Кропивницького, де вступив на факультет економіки і менеджменту кібернетико-технічного коледжу. Любов до музики привела Дмитра до Центру дитячої та юнацької творчості, розповів кум Роман Скляр.
Працював з дітками, звукооператор, звукорежисер.
До повномасштабної війни Дмитро працював діджеєм.
Він любив більш таку тяжку музику, і він завжди любив експериментувати, тобто шукав нові стилі, новий підхід. Він писав музику, дуже-дуже багато в нього офіційно не виданих, але ми попрацюємо над тим, щоб опублікувати потім його роботи, його творчість.
За словами Романа, Дмитра Соботяка мобілізували в червні 2022 року. На фронті був командиром міномета, служив на Донецькому та Харківському напрямках. Нагороджений відзнакою президента за оборону України орденом «За мужність». Загинув Дмитро Соботяк 8 серпня цього року біля селища Дворічна Харківської області. Бійцеві було 34 роки. Поховали військового на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.